А сьогодні я зайшов в будинок культури, і тут е, працівники е, такого прекрасного закладу, як культура, е, ро- виконують другу роботу. От вони плетуть сітки. І саме головне, що е, вони не шукають визнання, не шукають публічності. Кожен день монотонна робота, день у день. Це Оме- е, Леопольд Омельянович Добруцький, якому вже дуже багато років, в якого сини воюють е, <clears throat> на передовій. І Сергій Статуєв, який зовсім не зобов'язаний робити так само ці світ- сітки, але він це робить, тому що він е, хоче бути долучений до нашої перемоги. І е, своєю цією звитяжною працею оці люди показують, е, що вони вболівають за Україну. Ну, якось хочеться, щоб наша влада, е, місцева влада, органи місцевого самоврядування так само підкреслювали от цінність цієї праці, яку вони зараз виконують.
У нас заставні роблять маскувальні сітки. Це Сергій Статуєв, Добруцький Леопольд, що бійці на фронті сховалися від кулі, і щоб не скинув міну на голову їм дрон. Лишень у кабінетах сидять у нас службовці, і їм усе до дупи, що йде у нас війна. Заставна прокидайся, Кіцмань та Юрківці, і прокидайся також, країна наша вся. Культура та наука забуті у нас в селах, лишень у феодалів є наділи землі, і Т Ц К, мов звірі, поліція ще гірша, людей усіх нас гноблять, бо ж люди без грошей, лишень у кабінетах сидять у нас службовці, і їм усе до дупи, що йде у нас війна. Заставна прокидайся, Кіцмань та Юрківці, і прокидайся також, країна наша вся. Лишень у кабінетах сидять у нас службовці, і їм усе до дупи, що йде у нас війна. Заставна прокидайся, Кіцмань та Юрківці, і прокидайся також, країна наша вся. Заставна прокидайся, Кіцмань та Юрківці, і прокидайся також, країна наша вся, країна наша вся, країна наша вся.